Вітаю вас, малята! Запрошую вас у творчу майстерню. Сьогодні ми будемо робити аплікацію з опалого листя. Дітки, а яка зараз пора року? Так, осінь. Стає прохолодно, часто йдуть дощі, жовтіє та опадає листя. У вирій відлітають перелітні птахи. Отже, зробимо на згадку про наших птахів ось таку аплікацію. Робимо пальчикову гімнастику. Ось де пташка прилетіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Горобину, і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, бабку та калину, крихти хліба, булку, кашку. Молодці! Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, опалі листочки, ножиці, клей та фломастер. Візьмемо ножички у праву руку та з листочків пообрізаємо, заокруглюючи хвостики. Ми з усіх листочків пообрізали хвостики та з них будемо викладати наших пташечок. Ось так. Одна пташечка — це буде тулуб. Візьмемо інший листочок, це буде крило. Та ще менший листочок — це буде голівка нашої пташечки. Викладемо ще одну таким же самим способом. Більший листочок, менше крило та голівка. Ось так. Тепер все це нам необхідно приклеїти. Ми змастили клеєм, прикладаємо до нашого аркушу та пальчиком ось так притискаємо. Приклеїмо крило, приклеїмо крило, так охайненько, а голівку ось так. Приклеїмо другу нашу пташечку, клеїмо тулуб, крило, голівку.
Ось так ми приклеїли наших пташечок, а пташечки сидять на гілочці. Тож візьмемо ось таку гілочку, ви можете взяти будь-яку, та приклеїмо її. Ось так ми приклеїли гілочку. Тепер візьмемо фломастер та будемо домальовувати очки нашим пташечкам, дзьобики. Такі трикутнички та ніжки. Ось таких пташечок ми з вами зробили з опалого листя. Дітки, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення, малята!